Всім добрий день! Починаємо розбирати задачі третього пункту номер три вісім. Треба визначити нулі функції. Загалом пункт присвячено деяким властивостям функцій, зокрема монотонності, знакосталості тощо. Тобто тут загалом у нас буде досить насичений пункт на аналіз. Ну, але вирішили автори почати з такого відомого нам завдання. І так, нулі функції, ну це тоді тільки тоді, коли наша функція дорівнює нулю, ну і зрозуміло, що при цьому вона визначена. У нашому випадку y буде дорівнювати нуль тоді тільки тоді, коли корінь дорівнює нулю. Ну, зрозуміло, що це у нас буде тоді тільки тоді, коли підкореневий вираз дорівнює нулю. Маємо ми тут, що х квадрат дорівнює одиниці, тобто х дорівнює один і мінус один. Ніяких перевірок тут робити не потрібно, все добре. І так, друге. А дріб у нас дорівнює нулю. Я буду відразу писати без функції y. І так, нуль тоді тільки тоді, коли чисельник це нуль, знаменник це не нуль. Х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю, х плюс три не дорівнює нулю. Таким чином, квадратне рівняння дає нам коренями числа мінус три і два, здається, сума мінус один добуток мінус шість. І для того, щоб знаменник не був нулем, х не може бути мінус три. Ну, тобто мінус три у нас вилітає, залишається лише х дорівнює два. Тобто зверніть увагу, якщо б ви це оформлювали як d від y, х не дорівнює три, а далі б ви записали ось це, знайшли б отут два кореня, отут обов'язково треба було б приписати або не належить d від y, або що це сторонній корінь. Не підходить. Будь-що. Але ви маєте просигналізувати, що це не нуль. Тому що дуже багато, особливо далі, буде завдань, коли навіть якщо там в подальшому враховано, що оця мінус трійка не є коренем, тобто що вона виколота, але якщо ось написано нулі, і ось це мінус три у вас сидить в нулях, незалежно від того, чи правильно далі чи ні, за завдання ставиться нуль балів. Тому що ви стверджуєте, що оця точка є нулем функції. Ні, вона не є нулем функції. В цій точці функція взагалі не визначена. Тому звертайте, будь ласка, на ці речі увагу. Це принципово.
Ну, для того, щоб такого не було, в принципі, я раджу оформлювати рівносильними переходами, тут все, в принципі, видно. Бо коли у вас одна умова в одному місці, інша в другому, то потім і вилізають проблеми. Що десь там щось не врахувалось, десь там щось малось на увазі, а по факту завдання розв'язано неправильно. І так, тут х виносимо за дужку. Добуток дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли хоча б один з множників це нуль, інший при цьому визначений, але тут ми маємо, що обидва множнички у нас визначені для всіх іксів, отже ніяких проблем тут нема. Нулями тут будуть числа нуль, два і мінус два. Так, ідемо далі. Х квадрат плюс один дорівнює нулю. Ні, тут нулів немає. Тому що це завжди невід'ємна величина, плюс один, ну, тобто ліва частинка тут як мінімум одиничка. Ну, х квадрат мінус один розв'язків мати не буде, таким чином ця функція нулів немає. Ну, дійсно, це у вас параболка, яка на одиничку вверх піднялась, тому ніяких перетинів тут немає. І так, п'яте. Корінь х мінус один на корінь х плюс один дорівнює нулю. Знову ж таки, тоді, тільки тоді, коли хоча б один множник нуль, тобто це або х мінус один дорівнює нулю, причому другий визначений, х плюс один більше або дорівнює нуля, або навпаки, ось цей у нас це нуль, а х мінус один більше або дорівнює нуля. І так, тут ми маємо х дорівнює один, х більше або дорівнює мінус один, х дорівнює мінус один, х більше або дорівнює одиничці. Ну і ось це сторонній корінь, бачите? Мінус один, да, він занулює ось цей множник, але ось цей в точці мінус один просто не існує. Тому виходить, що єдина точка, яка нам підходить, це точка один. Про область визначення не забуваємо. Тобто я це просто розв'язую як рівняння, мені, якщо чесно, ліньки писати функція, d від f, нулі. Власне, я роблю те саме. Так, значить, нуль. Да? Знову ж таки, давайте ми скажемо, коли це в нас нуль. А нуль це в нас тоді тільки тоді, коли у нас або х дорівнює нулю, причому тоді підкореневий вираз має існувати, або просто корінь дорівнює нулю, ну, х має існувати, х існує завжди. Тобто, що ми тут з вами маємо? Х дорівнює нуль за умови, що х не менше за один, ну або х дорівнює один. Зрозуміло, що тут у нас х дорівнює одиничка. Тобто, знову ж таки, нуль, да, він занулює перший множник, але другий причому не існує. Тобто це нам не підходить.
І так, модуль x мінус x дорівнює нуль. Це у нас тоді, тільки тоді, коли модуль x дорівнює x. Так, отут, мені здається, я трішечки не те написав. Так, ну давайте подумаємо, що у нас тут. Тут у нас все просто. Якщо x від'ємне, розв'язків просто не буде. Якщо x додатнє, то можна тут розглянути випадок плюс-мінус, да, а можна сказати, що якщо x буде додатнім, тобто якщо права частина невід'ємна, то і підмодульний вираз автоматично стає невід'ємним. Тобто x у нас дорівнює x. Інакше кажучи, нулем функції тут буде промінь від нуля до плюс нескінченності. Тобто будь-який додатній, а точніше невід'ємний x буде нулем цієї функції. Так, восьме. Y дорівнює дробова частина від x. А знову ж таки, дробова частина від x у нас дорівнює нулю, а тоді, тільки тоді, коли ми з вами казали, x це а, якесь ціле число. Будь-яке ціле число, ось, будь ласка, один, два, три, десять буде нулем такої функції. Дев'яте. Так, функція Дірихле від x у нас дорівнює нулю. А тоді, тільки тоді, давайте ми пригадаємо, вона набуває значення один, якщо ікси у нас раціональні, набуває значення нуль, якщо ікси у нас дійсні без раціональних. Тобто виходить, що нуль вона тоді тільки тоді, коли х це дійсне число, але не раціональне. Ось такі нулі функції. Визначена при цьому ця функція у нас всюди. Таким чином, номер три вісім ми з вами розібрали.